Весна у Львові традиційно розпочинається з ремонту доріг. У місті вже закрита для проїзду вулиця Промислова, на черзі Богдана Хмельницького та Гайдамацька. Якими ці дороги будуть після ремонту та скільки вони коштуватимуть місту, дізнавались наші журналісти.
Великі транспортні артерії Львова та дороги у центральній частині міста перебувають у доброму стані, тоді як менш важливі автошляхи подекуди нагадують фронтові рокади. Просто напрямком, але аж ніяк не проїзною дорогою, водії називають вулицю Богдана Хмельницького.
Рельси торчать, булижник ямами такими, то тут ходова весь час <laughs> виходить із строю.
Просто жах. І давно-давно треба робити, ремонтувати, бо то неможливо так їздити.
Цього тижня на капітальний ремонт закрили вулицю Промислову на ділянці від Волинської до Хмельницького. За тиждень-два планують взятися і за саму вулицю Хмельницького, а згодом і за дорогу на Гайдамацький. Загалом капітально зремонтують 1,5 кілометри автошляхів.
На вулиці Промисловій проектом передбачено заміну колектора, який проходить по цій вулиці, часткова заміна водопровідної системи, відремонтувати повністю проїзну частину, влаштувати нові трамвайні колії по технології безшумних рейок, тротуари відремонтувати, контактну мережу, освітлення, ну і весь благоустрій.
Вартість робіт становить близько 6,5 мільйонів євро. Фінансування проводиться за рахунок коштів, наданих Європейським банком реконструкції та розвитку, а також з місцевого бюджету.
Ми розділили роботи на дві фази. Перша фаза – це було будівництво в 2013 році. У 2014 році ми не проводили будівельні роботи через те, що ми перепідписували документи щодо фінансування і проводили реструктуризацію виплат в Європейського банку. От. І після цього ми отримали фінансування і зараз будемо продовжувати виконання робіт.
Реконструкцію доріг планують закінчити вже восени. Контролювати якість проведених робіт буде іноземний спостерігач.
Перевіряємо кожний матеріал, який вони використовують. Перевіряємо саму роботу, як вони роблять. Якщо є дефект, ми не приймаємо роботи і вони мають переробити. І ми перевіряємо об'єми, і підпишемо, скільки можна платити через об'єм, який виконаний, і ціни на єдиницю, які є в контракті.
Трамвайний маршрут номер 6, який курсував Промисловою, на час ремонту буде їздити за новою схемою: Чернівецька, Городоцька, Богдана Хмельницького, Торфяна.